І всім хайтон, з вами я Лайтон, ми сьогодні записуємо повстання машин. Це повстання машин, у яких ми знову лутаємося. За кадром я лутався і побачив такі данжі, йшовши по ресурси свої. А в попередній серії ми нарешті добули блискавку за допомогою хухлика. І ми почали вертатися додому. Позбирали реси, але я не до кінця їх позбирав, тому я зараз їх дозбираю. Ну і щоб продовжити історію, чи ми віддамо нарешті ту блискавку діду, задля якого ми йшли аж так далеко від дому, ми будемо говорити погнали!
Didn't even get to cross.
Відкриваємо різні дверки. О, а це що? Ем, слиз. Від... Не відкривався дверей. Тепер слизюка тут є. Ем, що, нова руда? Звідки тут вона взялася? Вона мала тут... Вірус? Так, ще один дім, голова Стіва. <laughs> Звичайне видовище. В пічці нічого нема. Це вже за сюжетом. Ем, скелет вірусний. Ну, болотний, але вірусний. <laughs> Так, далі сюди. А, тут я був вже. Позабираємо трошки городу. Вроді би все. Я поклав книгу думок в сундук. Надіюсь, все добре. Хто поклав книгу? Яку книгу? У мене книги думок нема. Ну, дякую, блін. Тепер мені шукати книгу думок ще треба буде. Ладно, йдемо забирати. Та деревня була так близько до дому Хухлика, я навіть не знав. Це... Е, понятно. Містер Кріпер, іди звідси. Не треба. Ладно, бдиш! Не підірвалося, ого. Нормально так. Тепер треба забирати всі реси. Хухлика не можна відкрити двері тепер. Тепер буду мітити блоки, щоб вертатися назад, якщо треба буде ще. Ну, бо там деревня. Ем, ладно. Я вже в місті. Так, так, так. Майже доходжу. Роботи. І бам. Дім наш, милий дім. Тепер можна нарешті... Записки? Що за записки? А ну, що це? Обірвані сторінки. Ем, добре, обірвані сторінки, але перше треба мені ресурси скласти. Що тут з дверима? Вони ж були інакші трошки, ні? Ем, хтось порпався у моїх ресурсах. Так. Робот! Робот б'є мене.
Мене ізбівають роботи. То все роботи. Якщо тут роботи, то виходить, той, хто зв'язаний з роботами, порпався в мене вдома. Ну, в домі останніх, в базі останніх, чи як то так сказати. Так, ну, треба, певно, читати ті всі записки, щоб не займати вашого багато часу. Треба трошки маленьку так нарізочку зробити. Обірвані сторінки. Я буду записувати обірвані сторінки. Алісу. Грю точ. Обірвані сторінки. два шість нуль вісім. Це доктор Га... Док Гаст. Чому тут все відкрито? Хто тут був? Тут хтось був? Доктор, це потрібно обдивитись. Я на Лосмотос Діхалор. Міла хтось Адов. Він Гастер. Дуже обірвана сторінка. Лю, це... Ви не можете прочитати текст. Лайт. Угу. Продовжувати. Це Лайта. Е, це Лайта і я не і на комп'ютер. Хухлик дав завдання. Не, тут нічого. Я не а, Лайт. Стільки запитань. Ага, стільки запитань. Ну що, тут ще пару є записок. Так. Це що? Потрібно Дранкон. Так, а це Люберт чи він. Йдемо на другий поверх. Хочу об боляче. От тепер, думаю, точно йдемо. Так. Надіюсь, тут я нічого не пропустив. Можна йти на другий поверх, дивитися, чи там щось змінилося, чи ні. Так. І... <laughs> Як не дивно, тут щось змінилося. Багато комп'ютерів. Угу. Е, забирає все. А тут таблички? Що тут таблички, а не... Роботи. На моїх очах. Дякую, бляха-муха, за роботів. На, на, ну, на що вони мені взагалі тут здалися? Я тут читати вроді би маю, ні? Треба... Все. Забили вроді би. Вони на підході. Хто на підході? Так, це все забираю, все, комп'ютер там. А це... Тікай! До боса! До боса? Йоу, знов робот.
Треба пробратися до поверха боса. На останній поверх. Скелет, дякую. Вірусний скелет, будемо так його називати. Бо він весь в зеленому, а я так само зелений. Ну, коротше, ви поняли, надіюся. Мене робот. Один з роботів штовхнув вниз, я добираюся. Тут вже армія скелетів, яких мені всіх треба поперебивати, щоб вони мене не забили. Це життя нас. <laughs> Життя. Бля, яке життя? Це битва не за перемогу, а на смерть. Так, скелети, нате. На. Все, більше ви. Я сказав, більше мене не порухайтеся. Тепер я вам відімстив і можна йти на... А чо тут залізне? Ем, того залізного не було точно. Е, хто його... Хто його замінив, не знаю. І на що? Е, чому в кабінеті боса е, ти не хочеш подружитися? В чому? Понятно, хтось стріляв в когось, який хотів подружитися, але в нього вистрілили. Я буду постріл. Понятно. Е, ще що тут? Вроді нічого. Просто трошки помінялися. Крапка на табличці. Роботи! Знов! Хочуть вбити мене. Повстання машин, як не як. Ну, що тут? Вроді би нічого більше й не змінилося. Як взаді по моїй дорозі, якій я йшов, виросли сталактити. Ну, в принципі, можна йти звідси. Ем, ладно, йдемо. Так. Та, бляха-муха. Що я, чо, що я надіявся взагалі? Що мене вірус не буде переслідувати? Та де? Так, можна нормально тепер спуститися, як мене робот скинув з другого поверху. Треба викликати діда, щоб віддати йому блискавку. Так, де там моя блискавка? Так, ну, де той дід дівся? Але ніхто не прийшов. Тоб-, тобто ніхто не прийшов. Дід завжди приходив. Ем, як я йому блискавку маю віддати, якщо він не прийшов? Не знаю навіть, що сказати. Чешуйниці, що ви тут робите? Т- тільки не кажіть, що знову адреналін треба їсти. Ні. Ну, де мій меч в рамку положив? Не. Далі я відбивався від чешуйниць цілу хвилину, бляха, моха. І поняв, що я не прочитав книгу думок, яку мені дали. Не знаю, чи я вам показував, але мені далася книга думок, як я щойно зайшов в базу. Книга думок два. Я буду тут записувати все, що думаю.
Получається, в нас другий том книги думок. Бо перша частина розірва... розірвана. Хтось її розірвав, проникнувши на нашу базу. Але хто міг так просто піти і розірвати мою книгу думок і нащо порпатися в моїх речах? То загадка велика. Далі ще тридцять секунд різних ефектів, але різні ефекти ми вже бачили, так що я вам просто то все прискорю і все. Так, ваші ноги і руки чухаються. Ем, ладно. Вам хочеться адреналіну. У мене нема адреналіну, навіть якби я хотів його дістати. А я його хочу дістати, вроді би. У мене нема адреналіну. І нема нікого, щоб мені його дав. Далі появився літаючий таємничий адреналін, за яким я вирішив піти. Ну, а може він дасть кусочок себе там, і я його з'їм, і мені стане легше. Але зрозумівши, що він просто зник, я пішов сюди. Може, тут хтось є? Будь ласка, скажіть, що тут хтось є. Скажіть мені, будь ласка. Після цього всього страдання я помер. І возроджуємося. Так, гравець Лайтон сім один п'ять вісім замерз насмерть. Це все від вірусу? Вірус охолоджує мене? Чи що? Ну, в принципі, ну, як ж сказати. Вас не відпускає, але є полегшення. Ну, це добре, що в мене є полегшення, але мені треба зовсім покращення, щоб в мене... Я був здоровим. А ще ліпше, щоб вірус зник взагалі. Це було супер класно. Так, ну... Ай! О! Я не підгорів. Давайте ще раз напишемо. Лос Мотос Діхсалоре... Що? Діхсалоре? Не то. Лос Мотос Діхалоре! Але ніхто не прийшов. Ви думаєте, потрібно знайти спосіб знайти інших е, людей. Люгмерта? Люгмерта? Е, меч той самий. Ну, не той самий, просто меч. Ем, е, коса? Адреналін? Ем, що за фігня твориться? То адреналін, то коса, то меч. Мене збивають просто вони всі. То капець. За що мені таке щастя? Може, хто в машині є? Ні, не думаю. Куди мені йти зараз? Я не знаю. Може, на базу чи до машин? Редстоун? Що він тут робить? Так. Ну що мені тут робити? Ем, а де я? Ем, нуль нуль тридцять один. Що б це не значило, я маю записати це в книгу думок. А це що таке? Якесь чорне. Ладно, записуємо нуль нуль три один. Все. Тепер можна що робити? Виходити звідси нарешті.
Так. Другий блок. Але стоп. А якщо це не просто чорна стіна, а двохмір... трьохмірна ем, кімната? Хто я? Я маю бути тут? Е, я роблю все правильно. Чому в мене є ури? Що таке ури? Я поганий чи добрий? Я нічого не розумію. Мені потрібна поміч. Я ж робив добро, воно має повернутись, так? Е, хм. Ще, чому це все відбувається? Е, чому я не лишився в тому світі? Стоп! Я пам'ятаю про нього? Е, тільки уривки. Якийсь стіл, кулаки, хлопець, що зажив на даху. Як він там? Дж... Не пам'ятаю. М- І дівчина... Стоп! Дівчина? Я десь її бачив. Е, це аж Корелла. Хм. А роботи справді напали, чи це просто брехня? І нащо я допомагаю? Чекай, чи це хтось мені указує? Я завжди бачу всякі ефекти, але не звертаю на них уваги. Хм, і різні предмети в повітрі. Може, це воно, мій провідник? М, це тривога, цей вих, це... А... Щось багато я задумався. Потрібно йти далі. Так. Не буду ж я тут лежати цілу вічність? Не буду. Потрібно піднятись. І йти. Ага. О, світліше стало. Тут думки були жорсткі. Цілих, скільки там? Не пам'ятаю навіть. Де я? Де вихід? Опан... Люгмерт? Ем... Ну, привіт, Люгмерт.
Воу-воу, що ти тут робиш?
Та задумався трохи.
Е, вже всі втікли до нього, а ти тут. Все добре? Не потрібна моя поміч?
Ну, вроді нічого, тільки одне но є. Маєш адреналін?
А,
Так, о, дякую. Скільки там штук? Одинадцять? Дякую.
я думаю, якщо робити добро, воно повернеться. Хе.
Я тут недовго, але мене вже всі знають. Ну ти не сумуй. О, і ще. Грю доробив машину, думаю, в кінці дня ми підемо до неї. Ну ти гуляй, а я йду з машиною розбиратись.
Ага, ми поїдемо до якоїсь машини, яку зробив Грю, доробив. А, то часом не та машина, те, що згадувалась в попередній серії, в попередніх серіях. І нам Грю коло неї дав ці всі штуки. Ну, дерево. Так, ну, якщо в кінці дня підемо, то, значить, треба ще щось поробити, а ще щось поробити, то, значить, треба поприбирати. А то тут таке устроїв той, хто тут порпався. Алло, викликаю нарізку.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh, oh, what we made to fall. No, no, I'm not lonely when solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and I gave until empty. Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me.
Так, треба сходити до Люгмерта, спитатися, де всі взагалі поділися. Бо чогось тут нікого немає. Так, Люгмерт, де ти там є? О, ти тут? Привіт. Да, я тут, привіт.
Привіт. Що таке?
Де всі поділися і хто був на базі останніх?
Хм. Про базу не знаю, але вс- знаю, де вони. Е, тобі не сподобається. Вони прийдуть, то тобі розкажуть. Я знаю, куди пішли. І де зараз. Ну, вони пішли в лабораторію, але зараз вони потім розкажуть.
Ну, добре, якщо ти не хочеш розказувати, а вони потім розкажуть, то йдемо далі доприбирувати, а то, що в нас лишився другий поверх і третій поверх. Ладно, пішли. А, знаєте, Лос Мотос ді Халоре. Потрібно когось знайти або щось зробити, але дід досі не приходить. Наступні дві хвилини я просто доприбирував, але я не хочу вже показувати вам то в нарізці.
Так. Ну, вроді би все поприбирав. Тепер можна йти і що? Ну, е, <laughs> не знаю навіть, що нам робити треба. Якщо нікого нема, то. Ем, е, привіт, роботи. Знову будемо битися. Як давно ми з вами не билися. Ну, зараз розберемося швиденько. І підемо по справах, правильно, скелети? Правильно, правильно, правильно. Так, доскладуємо реси. Е, ем, ем, а хто мене застрелив? нуль нуль два один. Тепер треба записати то в книгу думок, бо інакше, якщо я того не запишу, то я забудуся. Ем, нуль нуль тридцять один і нуль нуль двадцять один. А далі що буде? нуль нуль одинадцять? Це ми дізнаємося, може, скоро. А може і не дізнаємося. Так. Так, поставимо ліжко. Е, що це таке? Сміх якийсь. Ти все. Ліжко стало чорним. У мене тепер кожне ліжко буде ставати бетоном чорним. Е, ладно. Що? Воно ще й ламається? Мені не дозволено ліжка і ще й сундуки відкриваються. Настав час прийти до Люгмерта нарешті. Так, що, Люгмерт?
Я вже зачекався, ти довго. Пішли.
Ну, пішли, пішли. Так, що тут змінилось вроді, ні? Так, е, що ти перед мною двері закрив, Люгмерт? Ну, і що тут далі будемо робити? Бо я... А ладно, двері ще закрию.
Тоді заходь в камеру.
Добре, зайду, але нащо мені заходити в камеру? Ти що зі мною робити будеш? Ай! Ти що? Мене зіллями кидаєшся? Ай! Ай! Болить. Скільки ефектів. На пів екрану чуть. Чуть не на пів екрану.
Може бути боляче.
Люгмерт, що ти таке зі мною робиш, що може бути боляче? Нащо ти мене закрив? Куда ти? Люгмерт! Так. Ай! А це що таке? Чо в мене екран темніє?
І останнє.
Яке останнє? Ай! Та хватить вже! Що ти зі мною робиш, Люгмерт? Ну і де він дівся? О, він вже йде. Що таке вже? Все зробив.
Ой, що сталося?